Закарпаття – один із тих куточків країни, що ніби надійний природний сейф береже купу секретів життя на землі. Палеонтологи досі роблять тут фантастичні відкриття. Найбільш відома знахідка мені – це знаменитий закарпатський тунець. 33 мільйони років з часів давнього моря він пролежав тут, доки його скам'янілим знайшли в цьому регіоні. Тепер його можна побачити у краєзнавчому музеї в Ужгороді. А ще неодмінно тутешні історики розкажуть вам, що там, де ступає моя і ваша нога, колись ступала нога динозавра. І якщо копнути глибше до мезозойської ери, то і справді на території Карпатського басейну їм було доволі затишно. Адже колись там, де ви збираєте гриби, росли теплі доісторичні банани. І є чимало версій, хто їх тут споживав, ну і хто ласував згодом цими любителями тропічної трави. Уже самі думки про динозаврів на Закарпатті ну дуже бадьорять уяву. Щоби загострити ці реліктові міркування, ми заскочили до найбільшого у регіоні динопарку. Ох і манікюр! Це вам не беззахисна плямиста саламандра. Такий от хижий двоногий ящур завважки 2,5 тонни бігав закарпатськими пра-пра і ще дуже пралісами в юрський період. До речі, алозавр із давньогрецької означає «інша ящерка». Я би навіть сказала, зовсім інша. І таких у цьому ящуровому саду кілька десятків – хижих, травоїдних і дуже зубатих велетнів. Кожен розповідає про свої особливості в інформаційних табличках. А ще не лякайтесь, але усі динозаври обладнані датчиками руху, тож пройти повз непоміченим у вас не вийде. Я, звичайно, розумію, що це все механізм і нічого <laughs> мені не нашкодить, але в умовах лісу все так реалістично, що тут невільно спрацьовує інстинкт самозбереження. Як живі, дихають, кліпають, гирчать, добре, що не ходять. Щось мені розхотілось подорожувати у часі. 150 мільйонів років тому у лісах Закарпаття було не так затишно, як тепер. Добре, що тут є де перевести дух і відпочити, адже парк усього в 10 хвилинах їзди від курортного і затишного містечка Берегове. Воно ділиться атмосферою, напуває вином і запрошує до спа. Там є де подумати про минуле і вже ніхто на вас не гарчить.